Доброго дня, шановні дітки! Я поліцейський сектор реагування патрульної поліції відділу поліції номер 2 Кременчуцького районного управління ГУНП в Полтавській області, старший сержант поліції Тупало Микола Анатолійович. Сьогодні ми з вами поспілкуємося, сповнимо правила дорожнього руху, знаки, дорожню розмітку і інші, що заборонено, що дозволено. Де потрібно діткам переходити дорогу? По зебрі, правильно. На який сигнал світлофора вам потрібно переходити? Зелений, вірно. А на червоний? Заборонено.
Прості істини відомі, мабуть, кожному школяреві. Та все ж знання правил дорожнього руху викарбовуються неодноразовим повторенням. Краще засвоюються, коли інформація надходить від правоохоронців. Сьогодні поліціянти завітали до пришкільного табору «Промінь» Дмитрівської загальноосвітньої школи. Дітям нагадали загальні правила дорожнього руху, роз'яснили дорожні знаки, жести регулювальника та правила поведінки на дорозі. На подвір'ї розклали справжній макет пішохідного переходу та встановили дорожні знаки, аби теоретичні знання про правила дорожнього руху відпрацювати на практиці.
Що цей знак? Пішоходам рух заборонено, правильно?
З початком літніх канікул нагадали і про заходи безпеки під час перебування біля водойм. Також акцентували увагу малечі на мінній небезпеці. Нагадали про різні типи вибухонебезпечних предметів та повторили, як поводитися при їх виявленні. Інспектор сектору дотримання прав людини майор поліції Юрій Майстренко розповів дітям про підстави створення та можливості системи Custody Records. Наприкінці заходу поліціянти відповідали на питання, які цікавили дітей, дозволили посидіти в патрульному авто та відчути себе справжніми поліцейськими.
Сьогодні у нас приїхали поліцейські, розказали правила дорожнього руху, показали знаки, запитали, що вони обозначають і що, коли бачиш, що треба робити.
Сподобалось?
Так.
Селфі з поліцейським та загальне фото на завершення.